Шановні друзі, студенти, колеги та всі, кому не байдужа ситуація, що склалася в Українській асоціації студентського самоврядування. Моїм наказом від 5 липня була ініційована фінансова перевірка нашої організації і створена робоча група для її проведення. Станом на зараз перевірка завершена. Зважаючи на значний суспільний інтерес, хочу повідомити вас про актуальний стан справ. На жаль, мусимо констатувати значну кількість порушень, виявлених за період з 2013 по 2016 рік, в яких наявні ознаки злочинів, передбачених низкою статей Кримінального кодексу України. Запевняю, що наразі керівництвом організації робиться все необхідне для того, щоб особа або, якщо наші припущення будуть підтверджені, група осіб, яка ймовірно вчиняла ці порушення, була покарана, а сотні тисяч викрадених у студентів грошей повернуті. Не дивлячись на факти шаленого тиску, шантажу, пропозиції грошової винагороди за припинення розслідування, а також на те, що цими особами робились неодноразові спроби отримати доступ до засобів комунікації в інтернеті членів робочої групи, ми налаштовані діяти виключно в рамках норм закону і моралі. Результати розслідування будуть представлені членам організації та суспільству одразу ж, коли це не буде шкодити слідству. Маємо інформацію, що ймовірний порушник має наміри виїхати в Росію разом з незаконно набутими коштами та майном. Наостанок хочемо наголосити, що події, які відбуваються в нашій організації, не внутрішньоорганізаційна проблема, а суспільна. І саме з таких речей починається те, що руйнує нашу країну і наше майбутнє. Змінювати Україну ми можемо, лише змінюючи себе. Сподіваюсь на вашу підтримку і допомогу.